Взагалі не факт, що мені доведеться народжувати під час тривоги.
Але...
Коротше, а мені незручно. У мене війна.
Грьобана русня!
Так, шановні мешканці будинку за адресою Гарматна двадцять. Я зібрав вас, щоб...
Зібрав? Зараз типу повітряна тривога, чувак.
Чи не міг би ти мені продати щось зі своєї їжі?
Та це не моє. А де мої картини?
Ти сам тут нормально?
В мене компанія.
Шановний, а ви хто?
Ви відкладаєте свої стріми, ігри. І ми рубимось на столку.
Лото. Тато, ми за щось покарані.
Можна вас обняти? Можна. О, Костя! Почалося!
О, відбій.
Фух.